Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок, але дуже такий похмурий ранок. Трішки, так можна сказати, страшненько, так як ось там така чорна хмара гримить і навіть інколи поблискує. Тобто вдень так побачити дуже, ну, це для нас цікавинка така. Працюємо, трішки подавали їсти, всіх повипускали, гуси, качки попасли, дощик моросить, але для качок і гусей це дуже чудова <laughs> пора. І ось так. Вчора вже пізно ввечері пройшла бурячки, підшевелила свої, ті, що посіяла, і картопельку. Зараз покажу. Ну ось, підшевелила бурячки. Через пару днів ще зілячку, бачите, так як дощик не пов'яло, але воно потім або прийметься, або пов'яне. І прорву вже їх, і будуть вони рости. Поки що все чудово, не, немає ніякого ні мошки, нічого не гризе, все, все прекрасно. Бурячки чудово себе почувають. І ось така картопелька, де є більше, трішки меншенька, але вона є, і це вже радує. Жучка ще такого великого немає. Все чудово, все росте. Та як вже наближається осінь, вже такі ранки та вечори холодні стають, все-таки город стає пожухлий, вже не такий веселий, але нічого, все-таки скоро зима, ми активно готуємося до неї. Та як заготовки, закрутки всякі закриваємо, що наша родина полюбляє. Багато чого цьогоріч закривала те, що ми не коштували. Ну, наприклад, та як кабачкову та огіркову ікру. Ну, я просто такого не люблю, але в мене чоловік любить. І ось так експериментуємо. Ще будемо, ще будемо експериментувати, та як ще баклажани підходять. І ось так. Надіємо дари природи. Ось така сливочка, правда, на ній вона перший рік зародила. Це венгерка, але з таких більших венгерок. Вона ще не достигла, ще сильно така плотна. Наша середня синя капусточка, так вона інтересно закручується, але вже така стає плотненька. Її тут багато.
Чоловік на роботу вирушає. Все, па-па-па-па. Ходжу, заглядаю до баклажанчиків наших. Це найбільший мій баклажанчик. Їх так багатенько, густенько. Ось там є. Ну, чудово, зав'язів багато. І ось такі ще в нас є. Таких тільки два у нас, е, два штучки з такого сорту. Але є, є їх дуже багато. І навіть на ось ці, з яких я думала, що не буде, ох, як блискає. І тут також вже є зав'язі. Ось не пройшло і пару днів, як я вибирала на цій ділянці а, ранню капусту. І ось тут посіяла огірочки, і вже вони сходять. А ось тут листя салату, рядочок. Такі дрібненькі. Пекінки ще не видно, але вона буде, так як дощик пішов, і буде красота. Ці огірочки, що по кукурудзі, вже вони взагалі, можна сказати, їх повикидати, але ще не викидаю, так як ось є де зеленіший. І ось, наприклад, ось тут є огірочок. І можна так потрішки-потрішки ще на салатик збираємо. І ось моя кукурудза солодка, яка була висаджена в ящичок на сіні, висіяна, і потім пересадила. Зараз назбираю, і синочок ще спить наш, але поки він проснеться, кукурудзка вже буде готова. Такі чудові, потужні качани. Ох, цей хруст такий приємний. Пару качанчиків візьму і зірву. Опа. О, ще один огірочок. Ось так. Помідорчики в нас є, буде салатик. До нас наближається щось страшне, напевно, буде сильний дощ. Та як дуже-дуже гримить, блискає. Підійшла до індиків. Ось. Ну, дуже так, <laughs> знаєте, трішки страшно. Я хоч і люблю грозу, але коли вже геть таке, завжди переживаю, щоб не наробило лиха. Ось качечки смакують залишками від кукурузи.
У нас все-таки погримує. Так, трішки. Ще дощику немає, але наближається, блискає. Ось така у нас погода сьогодні. Ну ось, почистила чотири качанчики кукурузки. Кукурузка вже дозріла, чудово. Йдемо варити. Всім друзям дякую за перегляд. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Ну і ось така краса в нас на підвіконні зацвіла. Це мені кума давала цей вазончик. Він два роки взагалі не цвів, хоча цибулина дуже була велика. І ось така краса. Всім па-па-па-па.